Дорогі мої слухачі, підписники, друзі. Наближається той момент, коли одна сторінка календаря перегорнеться, щоб відкрити чистий розділ нового 2026 року. Я хочу зупинитися на мить і подякувати вам за те, що весь цей рік ви були разом зі мною і були моїми головними співавторами контенту. Дякую вам за кожне прослуховування, за кожен коментар, за підписку на канал Твоя Аудіобібліотека. Це довіра, яку я неймовірно ціную. Дякую за ваші відгуки, адже вони надихають обирати найкращі твори та шукати нові сенси. Дякую за те, що ми разом. У часи розлук і тривог голос у навушниках став для багатьох із нас містком до душевного спокою. Нехай новий 2026 рік принесе нам не просто тишу, а мир. Мир в нашу країну і наші серця. Ми зустрічаємо цей рік з вірою в одне спільне бажання, яке об'єднує мільйони людей. Щиро дякую кожному з вас за підтримку, за те, що ви тут, за вашу небайдужість. Нехай кожна аудіокнига вашої долі матиме щасливий фінал і захопливе продовження. Бажаю вам світла в душі, яке ніколи не гасне, і тепла, яке зігріває навіть у найхолодніші зимові вечори. Ми продовжимо слухати, мріяти та відчувати разом. З наступаючим Новим роком! Щиро ваш Олексій Висоцький та канал Твоя Аудіо Бібліотека.